Всім привіт! Сьогодні 28 червня 2023 року. Цього року я тестував, провірав препарат gibb3 на черешні Мелітопольська чорна, підщепа сіянець дикої черешні. Ось і зараз зробимо порівняння. Так, ось це я взяв плід з один з найбільших на дикій черешні, де препарат не вносився, тобто ми бачимо 28 мм зараз. Так, якщо вдасться, прокручується. Ось видно, 28 мм. Вага в неї. Так, вага в неї 9,7, 10 грам, грубо кажучи. Так, далі. Так, відкладемо її ось сюди. Далі дивіться, та сама мелітопольська чорна, теж підщепа сіянець. Дивимося калібр. Так, дивіться, 28 точно ні. 30 точно ні. От. 32. О, дивіться, 32. Щоб ви бачили, я нічого ніде не підтримую її. Ось так покажу. Железний 32. По вазі. Так, зараз вітер здійнявся. Може трошки вага плюс-мінус скакати. Зараз швиденько зважимо. Так, 13,4. Ну, будемо сказати, будемо вважати 13,4. Там може плюс-мінус вона туди-сюди. 13. Ну так, бачите, плюс-мінус вітер дує, трошки воно скаче туди-сюди. От. І друга 13,5. Ось. Тобто, як бачимо, ми досить сильно натягнули в розмірі. Досить-досить таки сильно. Тому 35, так, 35, напевно, на цьому сорті вижати не вийде. Хоча, може, як який рік. Цього року трохи було підмерзання, тому вони трошки по калібру не дотягують абсолютно всі сорти.
Думаю, може, якщо в підходящий рік, коли не буде заморозків, коли не буде стресів. Бо в мене, по суті, низом десь до висоти 2 метра, навіть може 2,5 змерзла вся черешня. От, тільки на верхівках позалишались, і то тільки деякі сорти. От. Але, як бачимо, якщо застосувати gibb3, можна досить таки натягнути. От. Це препарат я застосовував її, це було на 10 літрів, я взяв четвертину таблетки. Тут вона таблетка на 4 так ніби поділена. Я просто розламав, четвертинку кинув. Перед тим воду треба привести в порядок. Не забувайте, треба брати Quantum Chameleon. Я брав 20 мл на 10 літрів води. От, для моєї води це нормально. От, якраз приводиться кислотність 5,5, все красота. От, тоді він діє прекрасно. Може, якщо у вас pH вище, то може доведеться більше давати, може до 50 прийдеться. Тут вже треба дивитися, робити аналіз води і точно. Бо препарат дуже чутливий до води. Тобто, якщо вода не в порядку, він вам не спрацює. От, тобто, вливається вода, потім вливається Quantum Chameleon, щоб привести pH в норму, і туди кидається оця таблетка. Вона як аспірин, як шипучка розчиняється, красота. От. Так що результат, ну, досить таки помітний. Навіть так, якщо взяти в руці, то от вам потенціал мелітопольської чорної. Ось ця внизу вносив, оце вносив, це не вносив. Так що результат є. І результат мені досить таки подобається. Препарат, якщо хочете, можете взяти от Василя Бондаровського. Так, фокус навівся. Не бачу, зараз дуже сонце світить, надіюсь, навівся. Плюс 38096 717 47 55. От. Це gibb3. Можна Платіна 50, чи якось так воно. Платіна 50 грам триптофану. От, теж вона для розміру і від розтріскування. От, ну я не знаю, цього року я ще просто не встигаю все перевірити. Цього року тільки gibb3 провірав, то попереднього року було на абрикосі, то ну, нехило. Там, якщо подивитися там старіші мої відео за попередній рік, я там до 180 грам абрикосу розігнав. Там такі, ну, такі гіганти, я ж не повірив. От, і черешня теж два калібра. 28, так, а то 30 і аж на 32. Тобто препарат працює. Працює досить таки класно. От, навіть помітно неозброєним оком, що черешня набагато крупніша. Плюс, якщо вносити цей самий gibb3, він також робить більш гнучкою шкірку, і вона не так тріскає. Ну, як і платіна, так і gibb3. От, ці препарати. Можете звернутися за консультаціями до Василя Бондаровського. От.
Препарати цікаві. І препарати дієві. Оця посередині, де не внесено. Ось ця не внесено, а ці дві внесено. І, відповідно, може бачити по загару, не знаю, як на камеру видно, зараз дуже сонце світить. Відтерміновується цей достигання. Тобто достигає днів на 5-7 пізніше. От. Оця не тріснула, це я от буквально тільки що зірвав її, вона в мене з рук вилетіла. От, тому тріщин по факту як немає. От. Так само от вона. Мелітопольська чорна, де внесено gibb3. О, це поки ніс шукав місце, вона в мене вилетіла, на жаль. Ну, таке буває. Так що ось так. Невеличке доповнення. Так, бачимо, gibb3 або гібон вноситься на кожній культурі, вноситься в свою фазу. Тобто у нас на черешні от, покращення забарвлення, консистенції, розміру та міцності плодів. Обробки проводити у вечірній час. Одна-дві обробки на початку дозрівання. Тобто тільки-тільки затверділа кісточка, тільки-тільки перші плоди черешні починають набирати невеличкий-невеличкий відтінок червоненький такий. Де, коли основна маса ще не набрала, але тільки чуть-чуть починається. І ось тоді я вношу. Ну, я вносив один раз, мені цього було достатньо.